Подивіться, що за диво, скрізь казково і красиво. Хтось ліси розмалював, поле хтось пофарбував. Та, що так старалася, осінню назвалася. Де вона пройшла, казка ожила. Осінь листя на дворі, сипле в ніжки дітворі, дітки весело біжать, жовтим листям шарудять. Шур, шур, о, осінь фарбу розлила, жовту та багряну, синю й полум'яну. Листя скрізь кружляє, усіх розважає, вітер бавиться із ним, з листям жовто-золотим. Шур, шур, о, осінь фарбу розлила, жовту та багряну, синю й полум'яну. На узліссі, на горбочку, коло річки, холодочку, горобиною накрита і барвінками сповита, гарна хатка там стояла, а в ній осінь проживала. По доріжці тихо-тихо іде осінь всім на втіху. Тут листочком шурхотить, там краплинкою бринить. Дятлик клювом тук-тук-тук, лине лісом дивний звук. Раптом вітер налетів, у деревах зашумів, все гучніше завиває, хмарки з дощиком збирає. Дощик дінь, дощик дінь, рясних крапель передзвін. Все звучить, шумить, співає, осінь в гості поспішає.
Вітаю всіх на цьому святі. Я бачу друзів тут багато. Всіх хочу на гостину запросити у ліс казковий. Тож рушаймо, діти!
Ми у лісі були, коло зайця взяли, заєць довговухий, нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає, скік та скік, з боку в бік, вушками хитає, скік та скік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, коло білку взяли, білка пострибушка, китичками вушка, по гілках стрибає, танець починає, скік та скік, з боку в бік, по гілках стрибає, скік та скік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки виставляє, танець починає, скік та скік, з боку в бік, голки виставляє, скік та скік, з боку в бік, танець починає.
Дивіться, жовте листя з клена, багряне ось, а ось зелене. Вам дивну казку розкажу, до клена в гості запрошу.
Тебе я радий привітати, щоправда, я збирався спати. О!
Дідусю, клене, зачекай і засинать не поспішай. Ти краще розкажи нам про чудові свої листки, барвисто, кольорові.
Кожен мій листок – це спогад про те, що я бачив у нашому лісі. Від перших теплих весняних днів аж до приходу чарівної осені. Тож, малята, слухайте, прокинувся я від зимового сну, і від тепла перших промінчиків почали розпускатися мої бруньки. Озирнувся я навкруги і побачив у зеленій травиці маленьке жовтеньке сонечко.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло, кульбаба, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітка мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло, кульбаба, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
Гарні були кульбабки, от і згадав їх, коли задрімав на початку осені. І від цього з'явився в мене жовтий, наче кульбабка, листочок. Минув час, дедалі більше теплішало, і одного разу я побачив у траві щось червоненьке, а на кущику синеньке. Так, це були смачні сунички та чорнички.
Літом на галявці у трави високій виросли сунички, всі червонощокі. Поруч з ними на кущах висять чорнички круглолиці. Просто ах! Нас у лісі всі шукають і у кошики збирають.
На кущику в лісочку достигла в холодочку ягідка кругленька, ягідка чорненька, ягідка кругленька, ягідка чорненька. Чорничка, чорничка, чорничка невеличка, чорненька, наче нічка, чорничка я чорничка, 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 чорничка невеличка, чорненька, наче нічка, чорничка я чорничка.
Дуже я любив дивитись, як вони ховалися під листочками, грали у хованки. Коли якось осіннім днем я знову задрімав. Наснилися мені ці веселунки. От звідки в мене червоні листочки. Спекотно було улітку, але раптовий дощик так освіжає.
Я по лісу пострибав, під листочки зазирав. Що там у травиці? Треба подивитись. Може, там якісь скарби? Подивлюся. Там гриби.
Подивись, ростуть грибочки біля кожного пеньочка, біля ряду стає ряд, мов виходять на парад. Нумо, ніжки підіймай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай.
Ой, які ж гарні були ці грибочки-танцюристи! Саме на згадку про них з'явився у мене коричневий листок. Та я не сам милувався танцем грибочків. Дуже ним тішилися маленькі білочки, які жили у дуплі старого дубу.
Ми білочки-сестрички, по гілочках стрибаємо і смачні грибочки у лісі всі збираємо. Будемо гриби сушити, щоб зимою порадіти. Наберемо козубок і підемо у танок.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим, у погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Дуже моторні ці білочки, стрибали вони по моїх гілках, а восени на згадку про їх веселощі стали деякі мої листочки жовто-гарячими.
Дуже гарну казку розповів ти нам, Клене, а які чудові листочки подарував. Тож на згадку про нашу подорож прийми від нас веселий таночок.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.